Розкажу захопливу історію, як канадський українець зганьбив Радянський Союз та пересварив комуністів Північної Америки. Іван Коляска в молодості сильно проникнувся ідеями комунізму, так щиро, що вступив в Комуністичну партію Канади. І був настільки перспективним, що вони послали його на підвищення кваліфікації в Радянський Союз, навчатись у Вищій партійній школі в Києві. Після приїзду у столицю вільної радянської України Коляска був шокований не лише вбогістю та безгосподарністю в країні побєдівшего комунізму. В освіті та побуті він зіткнувся з тотальною русифікацією і з відвертою зневагою до української мови. Болісно переживши побачене, Коляска починає ходити по бібліотеках та робити виписки із радянської статистики та інших публікацій щодо національного питання. Після видворення із С Р С Р він видає книгу про русифікацію освіти в Україні з величезною кількістю залізобетонних доказів із радянських офіційних джерел. І ця книга викликає скандал та сенсацію в західному світі. Досі невідома правда про реалії національного життя в С Р С Р шокує багатьох комуністів Канади та С Ш А. Починаються чвари, люди покидають комуністичні партії. Канадська комуністична партія виганяє Коляску із своїх рядів, бо вони отримували гроші від С Р С Р. В журналі «Радянська школа» намагаються дискредитувати книгу Коляски, обзиваючи націоналістичними вигадками і маніпулюючи цифрами. Хоча русифікація У Р С Р спостерігалась не лише в цифрах, а в усьому навколо, що Коляска більш детально описав в іншій книзі. Та це і зараз спостерігається.